В цьому році клубний чемпіонат України зробили так: перший відборочний тур. 28 команд чоловічих і 18 жіночих. Вони зробили общий тур для того, щоб відбори в Суперлігу, вищу лігу, першу лігу і в регіональні ліги. Наша ну, Хмельниччина командирувала дві команди. Перша команда попала в вищу лігу. Є завдання, і це завдання ми повинні що виконати. Тобто попасти в цьому році, доказати, що ми найсильніші, і попасти в Суперлігу.
Починається підготовка до вищої ліги. Коли ми приїхали і побачили, що у нас з командою є усі шанси перейти до суперліги, то зараз чуть-чуть посилили тренування, подивились на наші помилки. Зараз пробуємо усунути їх, щоб показати ще кращий результат.
Тобто ми відпрацьовуємо подачі, відпрацьовуємо прийом подач, куди потрібно зіграти. Ще ми дивимося на суперника, як він грає, чи він грає атакуючий стиль, чи він грає захисний стиль. Тобто в такому плані, ну, я би сказав, що вища ліга — це вже йде більше про стратегію.